Другий наратив, який тут так само є пересмикуванням історії, про те, що тільки руські воювали з нацистами, а всі інші нації і народи були як мінімум серед їх колаборантів. І тут вона натякає якраз, що серед представників на цьому заході будуть ті, хто душив, тобто німці душив газом євреїв, та ті, хто охороняв, натякаючи, звичайно, на поляків і на українців. Проте історичні факти говорять зовсім про інше. По-перше, нам тут Захарова намагається показати, що нібито Путін не їде на такий захід вперше. Але це далеко не перша і не остання подія, коли цього кривавого диктатора не запросять. Він не поїхав на захід ще у 2015 році, і з того часу він не відвідує європейські країни. У 2015 році ці події відзначалися у Чехії. І проти приїзду у Чехію на святкування цього дня виступила єврейська громада Чехії. Польща виступила проти того, що Путін з'являвся на цьому заході. Що стосується взагалі позиції про охоронців, та? Ну, зрозуміло, що так, серед вбивць були люди німецької національності, проте німці за це каються вже 80 років, і вони на своїй території вишукують тих, хто був причетний до цих злочинів, і постійно їх притягують до суду. Тому звинуватити в тому, що німці зараз це от нащадки тих, хто колись вбивав євреїв в Освенцимі, маніпулятивно і неправильно. Що стосується охоронців, на що натякає Марія Захарова. Так, серед охоронців, які входили до різних підрозділів такої дивізії, як «Мертва голова», частина якої була бойовою, а частина була охоронними військами, входили колаборанти дійсно з різних країн. І що цікаво, у 2017 році Польський інститут пам'яті опублікував майже повний список тих охоронців, які служили в Освенцимі в різні часи. Там приблизно 8,5 прізвищ. І серед них, навіть по наших оцінках, ми передивилися цей список, є представники дуже багатьох країн. Є дійсно поляки, є люди з українськими прізвищами, є з румунськими, є з чешськими, ну, звичайно, що більшість з німецькими. Проте говорити, що українці зараз це представники отих колаборантів, це не те, що маніпуляція, це брехня. Тоді були інші часи, тоді була інша держава, тоді були інші люди, які складали меншість українців того часу, які боролися за свою свободу або у лавах УПА, або боролися з нацизмом у лавах радянської армії. І що стосується, до речі, про радянську армію, яку